Шановні присутні, відповідно до графіка засідань постійної комісії міської ради з метою підготовки питань для розгляду на черговій дев'яносто другій сесії міської ради проводимо засідання постійної комісії. Відповідно до чинного законодавства України, засідання комісії проходить у режимі відеофіксації. Шановні члени комісії, прошу зареєструватися за допомогою системи «Рада Голос». Зареєстровано чотири з п'яти членів комісії. Комісія повноважна працювати, тому на, на засідання комісії запрошувалися працівники апарату міської ради та її виконавчого комітету і інших виконавчих органів ради, доповідачі з питань порядку денного. Переважна більшість присутні. Прошу під час засідання комісії дотримуватись регламенту. Для доповіді інформації до п'яти хвилин, для участі в обговоренні до трьох хвилин, для репліки до одної хвилини. Під час інформування та виступів обов'язково користуватися мікрофоном. Бажаючи взяти участь в обговоренні питань, повинні представитись. Шановні колеги, необхідно затвердити порядок денний засідання комісії. До порядку денного включено сім питань про проекти рішень чергової дев'яносто другої сесії міської ради. Проект порядку денного вам розданий, чи є необхідність його зачитувати? Немає. Пропоную затвердити порядок денний. За чотири е, затверджено, і переходимо до розгляду відповідних питань. І перше питання про проект рішення про затвердження звіту про виконання фінансового плану комунального некомерційного підприємства «Липовецька міська лікарня» Липовецької міської ради Вінницького району Вінницької області за другий квартал дві тисячі двадцять п'ятого року. Інформує ЯБЛОНСЬКИЙ Володимир Станіславович, директор комунального некомерційного підприємства «Липовецька міська лікарня».
Доброго дня. Е, Всі показники виконані згідно, згідно плану, заробітна плата виплачена в повному обсязі, просроченої заборгованості на сьогоднішній день немає.
Прошу, будь ласка, запитання. Немає запитань. Е, пропонується інформацію доповідача з даного питання взяти до відома, погодити проект рішення та внести на розгляд чергової дев'яносто другої сесії міської ради восьмого скликання. Чи є інші пропозиції? Немає. Голосуємо.
За чотири рішення прийнято. Переходимо до розгляду другого питання про проект рішення про надання дозволу комунальному е, некомерційному підприємству «Липовецька міська лікарня» на списання майна. Володимир Станіславович інформує.
Е, Прошу надати дозвіл е, чи погодити е, дозвіл комунального некомерційного підприємства «Липовецька міська лікарня» Липовецької міської ради Вінницького району Вінницької області на списання майна, яке вже прийшло в негодність.
У кого які є питання, прошу.
А, зараз підеш, так?
Немає питань? Ну тоді е, пропоную інформацію доповідача з даного питання взяти до відома, погодити проект рішення та внести на розгляд чергової дев'яносто другої сесії міської ради восьмого скликання.
А ще ні. Ще чотири.
Чи є інші пропозиції? Микола Іванович? Немає. Е, голосуємо. За чотири рішення прийнято. Дякуємо.
Дякую.
Е, переходимо до третього питання про проект рішення про затвердження звіту про виконання фінансового плану комунального некомерційного підприємства «Липовецький міський центр первинної медико-санітарної допомоги Липовецької міської ради Вінницького району Вінницької області за другий квартал дві тисячі двадцять п'ятого року. Інформує Лук'янюк Світлана Романівна, головний бухгалтер підприємства.
Доброго дня. Всі видатки, які планувалися на другий квартал двадцять п'ятого року, проведені в повному обсязі. Заборгованості з виплати заробітної плати та по енергоносіях та сплати податків станом на перше липня немає. Прошу погодити звіт про виконання фінансового плану.
Прошу, будь ласка, чи є запитання? Відсутні. Голосуємо. Пропонується відповідну інформацію доповідача з даного питання взяти до відома, погодити проект рішення та внести на розгляд чергової дев'яносто другої сесії міської ради восьмого скликання. Голосуємо. За чотири рішення прийнято. Наступне питання про проект рішення про надання дозволу комунальному некомерційному підприємству «Липовецький міський центр первинної медико-санітарної допомоги» На списання транспортних засобів. Інформує Світлана Романівна. Прошу.
Просимо надати дозвіл на списання транспортних засобів легкових автомобілів е, марки «Джелі» з номерними знаками тридцять два дев'ятнадцять і тридцять два двадцять чотири. Дані автомобілі вже є е, на сьогоднішній день е, в неробочому стані, морально і фізично зношені, потребують дуже великих капіталовкладень і на сьогоднішній день їх ніхто не хоче геть брати ремонтувати. І запчастини деяких не можемо відшукати. Тому просимо, екс- експерт виїжджав, робив огляд даних автомобілів, є фото даних автомобілів на сьогоднішній день і е, якби ставлять, що є недоцільно в подальшому використовувати. Просимо дати дозвіл на списання.
Запитання до доповідача? Немає. Тоді пропоную інформацію доповідача дане питання взяти до відома, погодити проект рішення та внести на розгляд чергової дев'яносто другої сесії міської ради восьмого скликання. Чи є інші пропозиції? Відсутні. Голосуємо. За чотири рішення прийнято. Дякую вам. П'яте питання про проект рішення про внесення змін до рішення сімдесят другої сесії міської ради восьмого скликання від двадцять четвертого вересня дві тисячі двадцять четвертого року номер дві тисячі тридцять дев'ять про затвердження структури та штатної чисельності працівників комунального закладу Центру надання соціальних послуг Липовецької міської ради Вінницького району Вінницької області. Інформує Москалюк Володимир Валерійович, виконуючий обов'язки директора комунального закладу.
Доброго дня, шановні головуючі, члени постійної комісії та всі присутні. До вашої уваги пропонується проект рішення про внесення змін до сімдесят другої сесії восьмого скликання від двадцять четвертого вересня двадцять четвертого року номер двадцять тридцять дев'ять про затвердження структури та штатної чисельності працівників комунального закладу Центру надання соціальних послуг. Чому виникла така потреба? Відповідно, станом на початок навчального року поточного є троє дітей, які мають відповідно до висновків інклюзивного ресурсного центру потребу в послуги супровід під час інклюзивного навчання. Так, в законі про соціальні послуги прописано, що це, ці обов'язки покладаються на центр надання соціальних послуг, і наші соціальні робітники надають таку соціальну послугу. Є клопотання навчальних закладів трьох, це Росошанський ліцей, Іванківська гімназія і дошкіль... заклад дошкільної освіти номер один місто Липовець. Відповідно, ми маємо забезпечити надання цієї послуги, внесши зміни в наш штатний розпис, додавши три штатних одиниці. Попередньо ми такі зміни робили в двадцять третьому році, коли була в нас потреба внести зміни до штатного розпису для забезпечення по першій по Липовецькому ліцею номер два. Вводили теж штатну одиницю.
А що входить в їхні обов'язки?
А зараз я скажу, що входить в їхні обов'язки. Входить допомога в самообслуговуванні, підтримка в спілкуванні та комунікації з дітьми, педагогами та іншими особами, організація харчування та допомога у прийнятті їжі, організація пересування та допомога під час пересування, спостереження за станом здоров'я, допомогу в проведенні необхідних процедур, допомогу під час занять у гуртках, секціях, клубах культурно-освітніх, спортивно-оздоровчих, науково-пошукових об'єднаннях на базі закладів освіти, допомогу під час ігрової діяльності для дітей дошкільного віку, інших видів діяльності під час освітнього процесу, допомога під час здійснення рухової активності, організація денного відпочинку, сну у закладах дошкільної освіти.
Перший клас. Треба ж періодично відвідати. Він йде через соціальну.
Такі заклади.
А ці обов'язки не батьки виконують? Ну, в смислі, за відповідну плату.
Цю, цю послугу можуть надавати як сторонні люди, так і родичі, в тому числі батьки.
Тобто, що?
Зазвичай в більшості це надають батьки, бо чужі люди не, не дуже виявляють бажання до цього.
Да. Ну, там, виходить, доплата, да? Понятно. Угу.
Тому прошу підтримати даний проект рішення.
Це правильно, так.
Ще запитання до доповідача?
Да. Все. Я зрозумів.
Відсутні. Е, пропоную інформацію доповідача з даного питання взяти до відома, погодити проект рішення та внести на розгляд чергової дев'яносто другої сесії міської ради восьмого скликання. Чи є інші пропозиції? Немає. Голосуємо. За чотири рішення прийнято. Дякую.
Дякую.
Е, наступне питання про проект рішення про внесення змін до рішення шістдесят дев'ятої сесії міської ради восьмого скликання від двадцятого червня дві тисячі двадцять четвертого року номер тисяча дев'ятсот про затвердження програми підтримки учасників бойових дій, членів їх сімей, членів сімей загиблих, померлих ветеранів війни, захисників та захисниць України на дві тисячі двадцять п'ятий — дві тисячі двадцять сьомий роки зі змінами. Інформує Томчак Олена Юріївна, начальник управління соціального захисту населення та охорони здоров'я міської ради.
Даним рішенням заходу програми надання матеріальної допомоги учасникам бойових дій, членам їх сімей, захисникам та захисницям України переносимо сто тисяч на захід програми здійснення витрат, пов'язаних із виготовленням пам'ятних знаків, тобто на виготовлення меморіальних дошок. Переносимо сто тисяч гривень. В цьому році вже виготовлено одинадцять меморіальних дошок на загальну вартість дев'яносто, майже дев'яносто сім тисяч. То так як ще є необхідність у виготовленні вісьми меморіальних дошок, то виникла необхідність в дофінансуванні даного заходу орієнтовно на сто тисяч гривень.
Прошу. Ще в кого є запитання? Відсутні. Пропоную інформацію доповідача з даного питання взяти до відома. Друге, погодити проект рішення та внести на розгляд чергової дев'яносто другої сесії міської ради восьмого скликання. Чи є інші пропозиції? Немає. Відсутні. Голосуємо. За чотири рішення прийнято. Дякуємо.
Дякую.
Заключне питання, яке ми розглядаємо, про проект рішення про внесення змін до статуту Липовецької дитячо-юнацької спортивної школи та затвердження його у новій редакції. Інформує Любченко Микола Іванович, директор Липовецької дитячо-юнацької спортивної школи.
Доброго дня всім присутнім. Чим викликано прийняття статуту в новій редакції? Ну, перш за все, це вдосконалення навчально-виховного процесу і приведення його наших статутних установчих документів до вимог чинного законодавства. У дві тисячі двадцять першому році була прийнята дія чинний статут нашої школи, і, але за цей період відбулися зміни в законодавстві і інші, і інші питання, я зараз на них зупинюся, чим це викликано.
Розглядали? Да. Да. І по одній лікарні, і по другій.
Ну, перше, це те, що до нас звернулися батьки, у нас є види єдиноборств, і вони попросили, враховуючи те, що є матеріальна база і є більш перспективний вид спорту, тобто ушуп замінити на тайландський бокс Муай Тай.
Дев'яте питання. Це іменно що, да. Вона прийняла.
Да. Ну, по-перше, я скажу так, що матеріальна база купили, вони придбали, ми дуже плідно працюємо з е, ес ка «Оріон».
М, І наш тренер їхній, їхній тренер, і в нас працює, і діти, в общем, таке. І більше того, вони працюють якби на нашому бившому Липовецькому районі, мається на увазі, в Турбові лишиться буде ушу, а в Липовці буде тайський е, бокс, тобто якби більше послуг буде надаватися е, дітям, діти буде можливість, ну, в різних видах, там багато, і кікбоксинг, і М М А, там багато є різновидностей. Е, враховуючи це, треба внести були вивести з, м, е, з однієї з видів спорту е, ушу, ввести тайський бокс. Крім того, були зміни е, постанови Кабінету міністрів. У нас вже в типовому положенні при США замість позашкільний навчальний заклад вже передбачає заклад спеціалізованої позашкільної освіти. Тобто, якби теж потрібно було внести зміни. Е, Крім того, саме свіже в липні місяці, ось якраз коли готували ці документи, дитяча юнацька спортивна школа є середовищем вільним від насильства та жорстокого поводження з дитиною. Тобто, якби теж ці позиції потрібно було передбачити в статуті. Е, Крім того, е, підпорядкування на всеукраїнському рівні. У двадцять першому році ще було Міністерство освіти, е, науки, молоді та спорту. Зараз підпорядковані всі спортивні школи Міністерству молоді та спорту України. Тобто, якби це теж потрібно в статуті було ці норми передбачити, зробити зміни. Е, Орган управління помінявся за п'ять років, ну, за чотири. Ми були до відділу освіти, було вірніше управління освіти, ну, міської ради. На сьогоднішній день ми підпорядковані відділу культури, молоді і спорту. От. Ну і ще були редакційні деякі моменти, такі, вже була раніше у нас була поліклініка, проходили медичний огляд діти, сьогодні це вже загальної практики сімейної медицини, а якби там, ну такі, це більш вже такі позиції, які, скажімо, теж потрібно було врахувати, чи там в загальноосвітній навчальний заклад, а зараз заклад загальної середньої освіти. І інші там такі технічні редакційні правки. Тобто, враховуючи оце все, виникла необхідність внести якби зміни. Така, така причина того, що ми повинні прийняти прохання, щоб винесли на сесію і, і прийняли статут спортивної школи в новій редакції.
Запитання до доповідача, прошу.
Микола Іванович, скільки у вас дітей займається?
Ну, е, скажімо так, е, е, буде ні, ні, то я вам зараз скажу.
Приблизно.
Порядка триста двадцять дітей це було на перше січня двадцять п'ятого року, тому що зараз на перше вересня частина дітей, все-таки йде певна міграція, дітей, частина дітей закінчили навчальний заклад вже одинадцятий клас, пішли вчитися, частина дітей поступила, наші дітей, а в спеціалізовані навчальні заклади спортивного профілю. В Києві є такий ліцей Піддубного, особливо футболісти у нас більше пішли, туди, туди пішли дитина, пішли в деякі в академії. Я вже говорив, там і Вереса пішли, і Полісся пішли, і Динамо Київ, один хлопчик пішов в десятий клас туди. Тобто липовецькі діти якби кругом, кругом їх хочуть бачити. Це говорить про те, що, ну, будемо казати, що Липовецька школа футболу якби на рівні, якщо сьогодні наші, наших дітей беруть, да.
Да, ми з великою радістю і гордістю наблюдаємо там.
Через що на перше вересня, як ти казав, порахуємо, що лишилося, тому що є частина переселенців, частина дітей в різ-, в силу різних причин, хтось приходить, хтось відходить, як правило, ми звіряємо списки на перше вересня. Десь порядка стабільно десь триста двадцять — триста тридцять дітей у нас займається.
Вам вистачає площі?
Площі?
Угу.
Да.
Приміщення.
А, ні, приміщення, слава Богу, да. Тобто ми, в принципі, бачите, у нас школа така, що а, частина займається кульова стрільба на базі другої школи, а уж вже тай, тай, тайландський бокс займається на базі Хамашу. А є стадіон футболісти, волейбол, баскетбол, все. Тобто такої кількості нам, як я казав, гріх, гріх, гріх нам обіжати.
Дякую. Дякую. Ще запитання.
Ну, немає на перспективу нових е, е, секцій відкривати. Боротьба, там, якась акробатика.
Ні, ви знаєте, ми маємо шість видів спорту на тисячу дітей, яких, скажімо, є в Липовці, бо, зрозуміло, в силу якби, різних, різних причин не всі діти можуть, зокрема, допустимо, з Житомирщини, вони не можуть всі приїжджати в Липовці.
Дивіться, які вони показують. Угу. Вони в себе займаються.
Так, то я за що ж веду мову? Ці діти, які в Липовці, то цих, і, цих шість видів, раді Богу, хоч би, якби, ще на цих було забезпечити ту кількість, які по нормативах повинні бути, я перепрошую.
Вистачає. Угу.
Да, поки Дітям є де займатися, так що, дай Бог, тільки щоб вже мир був.
Да.
Так, прошу ще, чи в кого є ще запитання? Відсутні, тому пропоную інформацію доповідача з даного питання взяти до відома, погодити проект,
Запитання. У нас є чотири чоловіки, бо я мав колись практику, мені сказали сесію змінити. Ну, мається на увазі. Якщо у нас є чотири чоловіки, то може я не буду голосувати і не давати слово.
погодити проект рішення та внести на розгляд чергової дев'яносто другої сесії міської ради восьмого скликання.
Є конфлікт, да?
Чи є і...
А? Заявити конфлікт інтересів?
Ну, зараз почекайте, ми перейдемо до питання голосування і ви озвучите свою позицію.
Що я тобі казав? Будь ласка.
Чи є інші пропозиції? Немає. Е, тому, будь ласка, ось переходимо до процедури голосування.
Так. Ну, я якби заявляю про конфлікт інтересів, не знаю, наскільки він тут є, але я думаю, що якби було три чоловіки, то я зрозуміло, що голосував. Надіюся, що колеги підтримують винести це питання на сесію. Соціально важливо, я вважаю, щоб діти працювали і школа працювала.
Голосуємо. За три рішення, не голосував один, рішення прийнято.
Так.
Питання порядку денної комісії всі розглянуті.
Я не бачу, що
Засідання завершено. Всім дякую за участь. Мирного, спокійного дня нам.
Дякую.
Дякую.